Бути чи не бути, у середмісті Івано-Франківська хочуть демонтувати стенди з кіно та мистецькими афішами. Відповідний лист від департаменту архітектури надійшов працівникам міського рекламно-інформаційного центру. Мовляв, на цьому місці має з'явитися новий заклад громадського харчування. Навіть містобудівні умови та обмеження на облаштування входу вже затверджені. Натомість інформаційні плакати слід розмістити деінде. Однак комунальників таке рішення обурило, як і мешканців, котрі відгукнулися на їхній пост у соцмережах.
Зав'язалась така жорстка якби дискусія навколо того, що афіші мають залишитися тут, де вони є на сьогодні. Тому, в принципі, вийшло це інформаційне повідомлення, тому що це питання, яке дуже мешканці міста болюче сприймають. Це місце більш навіть не інформативного характеру, так? Це більш, місце більш таке знакове, якесь таке наше, місцеве. Оце частинка міста Івано-Франківська.
Не стримують своїх емоцій ті, хто власне розміщує на стіні біля головпоштамту мистецькі афіші.
Мене це так обурило, що е, нехай би вони рішення приймали десь в іншому місті, а не в самому центрі, де люди можуть прийти, почитати афіші і подивитися, що в нас у місті твориться. Якщо ще цього не буде, перепрошую, то тоді яка інформація? Мені було дуже зручно, і я думаю, що не тільки мені, але зручно було і всім тим, навіть хто приїжджає до нас, е, наші гості, туристи. Ну чомусь у нас завжди, розумієте, робиться не з того місця, перепрошую, куди треба за це. Нехай би вони запиталися, чи людям це потрібно, чи не потрібно.
На захист яскравих анонсів культурних подій повстали й звичайні перехожі.
Це нехай стоїть, воно і прикрашає, і люди знають, куди звернутись, подивитись, переглянути фільми. Це дуже цікаво, наприклад, і діти підходять, і взрослі. Та скільки вже тих закладів громадського харчування на кожному кроці? А от культура повинна бути як культура.
Є про театри, по кіно, людина йде, подивилася, де. Вона не заважає. Він давно тут стоїть і нема що е, міняти фасади їхні.
Натомість в Івано-Франківській дирекції Укрпошти запевняють, про демонтаж афіші мови не може бути. У телефонній розмові заступник керівника пояснює, будівля поштамту є державною власністю, а підприємці, котрі розміщують на її стіні рекламні афіші, уклали офіційні договори із фондом держмайна. Відтак нові містобудівні умови та обмеження затвердили з порушеннями.
Люди заключили договори, вони платять державі гроші. Як е, заставити людей відказатися від е, оренди, бо панорамі плюс треба вибити вікна? Вона просто повинна була дати нам, а ми всі документи відправляємо на Київ. Навіть на цю о, е, оренду, що от фонд держмайна здає, так, від по Франківській, то дозвіл на здачу в оренду то приходить з Міністерства інфраструктури.
Демонтовувати рекламно-інформаційні стенди не будуть і комунальники, адже не мають на те законних підстав. Тим паче, що й конкретного місця, куди мали переїхати афіші, у департаменті архітектури не визначили.